Доти, доки не буде виконана наша.
Словесні перепалки, блокування початку сесії та вимоги зробити так, як просять жителі. Так почався ранок у міській раді Коростишева. Причина – головному лікарю Центральної районної лікарні не продовжують контракт. Пройти ані у залі, ані у коридорі міської ради було неможливо, бо ж підтримати свого керівника прийшов чи не увесь колектив закладу – пацієнти, небайдужі громадяни та військові.
Зараз зібралися люди в залі. Ось є листи відповідні від трудових колективів з підписами на підтримку Веселовського Олександра Борисовича.
Він не тільки головний лікар, він господар, він, він робить все не тільки для себе, він робить для наших людей.
Ладно, коли б людина була непорядна, вона там нічого не робила, без питань. Не підписуйте, ставте свою людину. Но коли людина дійсно добивається і хоче кращого для свого, ну, для свого міста, я не бачу перешкод.
Цій лікарні медик віддав двадцять шість років свого життя. З них вісім працює на посаді керівника закладу. Черговий контракт закінчується незабаром, тридцятого жовтня, але от чи матиме чоловік роботу, не знав до сьогодні.
Відповідно до умов контракту я подав заяву на продовження контракту. Але протягом місяця ніякої відповіді я не отримав. Я надіслав слідуючий запит, не отримав. Був адвокатський запит, відповіді теж не отримав. І сьогодні ми отримали відповідь, що, оказується, не буде продовжений контракт зі мною взагалі, а буде проведений конкурс. Ссылка на якісь законодавство, гра просто юридичними термінами і все на все.
Про те, що причин розірвати контракти із Олександром Веселовським немає, твердять і депутати, які стали на захист медика.
За головного лікаря виступили чотирнадцять депутатів, також велика підтримка місцевих громадян. Лікар на своєму місці. Лікарня будується, пакети ен це зе у отримуються, зарплати середні, високі. Я вважаю, що цього достатньо.
Та й сам міський голова Іван Кохан переконує, нічого проти діючого керівника лікарнею немає.
У мене не виникає жодних питань щодо успішності галузі медицини і окремо Центральної районної лікарні на чолі з Олександром Борисовичем. Абсолютно жодних питань. Це
Але продовжити контракт, мовляв, не може без консультації юриста.
Пишу, але отримую консультацію.
Юристу Слав'янську.
Кого вам треба? Адвокатів позвати? Я зараз позвоню.
Аби тільки лікар лишився на посаді, люди ставали і навколішки, і ручками ділилися, а потому запропонували лише два виходи із ситуації.
Неспроможні, пишіть заяву. Або цю підпишіть, або напишіть заяву про вашу власну відставку.
А на випадок, якщо міський голова таки відмовиться ставити свій підпис, люди підготували для нього ще один сюрприз.
Вам не страшно те, що вас читає, чекає там той мусорник, який я малювала піввечора? Але я дуже надіюся, що він не знадобиться вам.
І він таки не знадобився. Врешті-решт мер підписав розпорядження і продовжив контракт із діючим головним лікарем ще на п'ять років.
Ні, ми це роз...
Але й на цьому наболіле у Коростишівській міській раді не закінчилося. На сесію винесли питання про приміщення місцевої аптеки, у якій зберігаються наркотичні препарати для онкохворих. Будівлю планували передати комунальному ринку. Депутат ради каже, аргументи ж такого рішення у керівництва абсурдні. А якщо це станеться, за ліками для тяжкохворих медикам доведеться щоразу їздити у Житомир.
Аргументують вони тим, що Коростишівському комунальному підприємству Коростишівський міський ринок, їм там бракує коштів на зарплату директору Зозулі Миколі. І вони вирішили передати приміщення в п'ятсот квадратів для того, щоб хоч якісь кошти заробляв Коростишівський міський ринок.
Після усіх ранкових скандалів сесія міської ради таки розпочалася. Після позитивного рішення щодо лікаря люди розійшлися, а аптека за підсумками засідання також продовжить функціонувати. Менше половини учнів цього року сяде за парти у школах Житомира. Таке рішення прийняли батьки дітей. Хоча освітяни кажуть, ще кілька днів тому цифра була меншою.
Майже сорок відсотків виявили бажання навчитися офлайн, тобто очно, а шістдесят відсотків шляхом дистанційного навчання. А ще два тижні тому було тридцять на сімдесят.
Директор департаменту освіти каже, це рішення не пов'язане із наявністю бомбосховищ, адже крім однієї школи, усі інші мають або власне укриття, або неподалік від закладу. Та і цьому навчальному закладу запропонували альтернативу.
Це малокомплектна школа, школа номер десять. От, у неї немає власного укриття, їй запропоновано е, цій школі колективу е, вчитися на базі ліцею номер два, то вони ще коливаються, у них є час.
Понад п'ятдесят вчителів до міста з-за кордону так і не повернулися. Вони ж не будуть брати участь навіть у дистанційній формі навчання. У департаменті зазначають, отримувати належну освіту будуть і діти-переселенці, але скільки таких у Житомирі не розголошують задля безпеки. Водночас кажуть, будь-якої миті батьки можуть змінити школу, і це стосується усіх.
Якщо батьки Бачать, що з метою безпеки їх дитині буде краще в іншому навчальному закладі, ми цьому сприяємо.
Та головне, вважають педагоги, дітям потрібно забезпечити якісну освіту, адже кожен сьогодні має свій фронт оборони.
Кожен з нас на своєму фронті. Хлопці та, тут, там, ми тут. Діти мають бути е, обізнані, діти мають бути освічені. Ми маємо продовжити те, що робили до війни, і будемо робити після війни.
І попри усі складнощі, кажуть у департаменті освіти, святу першого дзвоника таки бути.
Обов'язково. І наш ворог не дочекається свята першого вересня, першого дзвоника відбудеться.
Особливо для першокласників ми готуємо свято, бо для них це перший раз вони йдуть до навчального закладу.
Але не забувають і про безпеку. Усі правила евакуації та як себе поводити у надзвичайній ситуації нині вчаться педагоги. Паралельно до цього готують і дітей, а нагадувати про правила будуть упродовж усього навчального року.
А потім обов'язково ми розкажемо і першим класам, і другим, і початковій ланці, і старшій ланці, як вони будуть евакуйовані, яким саме виходом вони будуть іти і як будуть заходити, де їх будуть місця в укритті.
Водночас міський голова наголосив, навчання під час війни – це спільна відповідальність усіх.
І тут я не хотів би все перекладати на відповідальність за це тільки на наших працівників, на наших педагогів, бо ситуації бувають абсолютно різними. Ми дуже добре пам'ятаємо двадцять п'ятий ліцей, зруйнований двадцять п'ятий ліцей, коли фактично сигнал тривоги був через декілька хвилин після того, як прилетіла ракета. Це війна і може бути все, що завгодно. Тому тут спільна відповідальність міста як влади, департаменту освіти і батька. Я так само, як батько, також буду приймати таке саме рішення.
вісімдесят один відсоток навчальних закладів області готові до нового навчального року. Загалом на Житомирщині п'ятсот п'ятдесят чотири школи, із них чотириста п'ятдесят мають власні укриття різних типів. Водночас відпустити дітей на очне навчання готові трохи більше половини батьків. Педагоги кажуть, упродовж усього літа робили усе можливе, аби тільки школярі могли отримувати якісну освіту.
Спільно з батьками, спільно з громадами ми вирішували кожне, по кожному закладу, як ми будемо цей рік розпочинати. І кожному, скажу так, що в кожній громаді, в кожній школі, в кожному закладі освіти це буде по-різному. Хтось буде змішано навчатися, хтось буде навчатися онлайн, а хтось прийняв рішення навчатися очно. Але для цього обов'язково були створені всі безпекові умови спільно з нашими колегами і партнерами по цій роботі Служби надзвичайних ситуацій, Держпродспоживслужбою і Національною поліцією.
Також до роботи готовий п'ятсот один садочок із шістсот двадцяти дев'ятьох. Але от малюків відпустити на очне навчання зголосилося набагато менше батьків. Ходитимуть у Д Н З лише третина діток. Начальник військової адміністрації каже, пишається, що освітяни, попри усі виклики сьогодення, готові до роботи.
Сам інспектуючи ті бомбосховища, деякі з них, мені надзвичайно приємно те, що перетворили, як завжди було, це були склади, підвали. І зараз це перетворилося дійсно в безпечний простір. Мені надзвичайно приємно, що, не дивлячись на всі виклики, освітяни вміють підлаштуватися і вміють зробити так, щоб наші діти могли отримувати освіту. Я
Самі педагоги зізнаються, освітянський фронт – це не лише про навчання. Багато вчителів у перші місяці, поки навчальні заклади були закриті, допомагали чим могли Збройним силам, а потім стали це поєднувати і під час дистанційного навчання.
Ні, вони просто на якийсь час відклали свої конспекти, відклали зошити учнівські, відклали крейду і стали до лав освітянського фронту. Дійсно, навчилися робити те, що раніше не робили. Стали, дехто став волонтерами, дехто навчився пекти пиріжки, а можливо вмів, але згадав, що, що він вміє це робити. Не залишилися осторонь е, війни в Україні. Тож, хіба ми забули свої реформи, хіба ми забули те, що ми освітяни? Ні. Ми не забули, ми на деякий час лише закрили, на кілька неділь закрили свої школи-садочки, пішли на канікули, а потім все ж таки показали всьому світу і самі собі, що ми можемо працювати в умовах військового стану. Ми працювали онлайн. Шкода, на жаль, так, так вийшло, що півроку цих, але е, дистанційна освіта для нас вона стала вже доступною, ми вміємо це робити.
Ректор Житомирської політехніки у свою чергу зазначив, що й багато студентів стали на свій фронт оборони. Хтось волонтерами, а хтось зі зброєю в руках пішли захищати Україну. Тож цього року вони традиційно навчатися не зможуть. Та найболючіше те, що деякі з них уже не завжди мають звання студента.
Нам всім довелося е, займатися різного роду роботою. Звичайно, я, мені як ректору дуже приємно, я пишаюся тим, що сімсот наших студентів, навіть більше ніж сімсот, призвані до лав Збройних сил України, до територіальної оборони, але дуже сумно практично кожного тижня отримувати звістку про те, що ми втратили або випускника, або студента. У нас є, на жаль, такі групи, там, де по три студента не завершили, по два студента не завершили навчання, не отримали дипломи. І, звичайно, то дуже велика біль, це ті Студенти, які назавжди залишаться студентами для Житомирської політехніки.
Під час конференції влада області відзначила поліцейських та рятувальників, які упродовж літа допомагали педагогам організувати навчальний процес, і подякували молодим вчителям, для яких цей надскладний рік стане першим у професійній діяльності. Найголовніше у кризовій кімнаті – безпека постраждалих від домашнього насильства. Увійти сюди сторонні не зможуть. Територія під цілодобовим відеоспостереженням і є кнопка тривоги. У соціальній службі кажуть, для комфортного життя тут є усе необхідне.
Наша кризова кімната має три такі кімнати, ось, які облаштовані ліжками, які облаштовані шафами і відповідними тими меблями, які необхідні для якісного і комфортного перебування. Також облаштована по сучас-, на сучасних умовах кухня, санвузол.
Також є можливість втамувати голод заздалегідь підготовленими наборами. Одночасно у кризовій кімнаті може знаходитися до десяти осіб. Прихисток жінкам, дітям та за потреби чоловікам надають від десяти до двадцяти днів. А ще у кризовій кімнаті цілодобово чергують фахівці широкого спектру. Вони надаватимуть постраждалим юридичну консультацію, психологічну підтримку та за необхідності скерують до лікарів.
Тому тут дуже тісна співпраця із Центром вторинної правової безоплатної допомоги. Дуже важлива співпраця із нашими соціальними партнерами, в першу чергу це із сектором протидії домашньому насильству, ось нашою поліцією і нашими колегами міської ради, це управління у справах сім'ї, молоді і спорту, це служба у справах дітей, це управління освіти, управління охорони здоров'я.
Представник фонду ООН зазначає, такі кризові кімнати мають бути по усій Україні, в усіх містах та громадах, адже цифри постраждалих від домашнього насильства щороку вражають. Нерідко жертви знущань просто не встигають звернутися по допомогу.
Домашнє насильство – це, по-перше, неприйнятне явище, але, по-друге, воно дуже дорого коштує суспільству. До війни ми проводили дослідження, яке показувало, що е, на рік Україні наслідки е, домашнього насильства коштують близько двохсот мільйонів доларів. І це дуже-дуже, напевно, занижена цифра. Так? Е, це шістсот життів, які, напевно, ми втрачаємо внаслідок е, от явища такого домашнього. Тому це явище, яке суспільство має викорінити і подолати.
Станом на перше серпня цього року у громаді зареєстрували чотириста шістдесят дві жертви домашнього насильства. З них понад сорок постраждалих – чоловіки. І це не остаточні цифри, адже є й ті, хто такі випадки у своїй родині замовчують. Та важливо вчасно допомогти постраждалим, а за можливості запобігти таким випадкам. Це і є основна мета уряду Швеції.
Well, uh, for us uh, in Sweden, this is extremely important.
Насправді для нас у Швеції питання гендерно обумовленого насильства є надзвичайно важливим і не має значення, де ми знаходимось, і саме тому для нас це питання здоров'я суспільства.
This question of, of uh, gender-based violence is very, very important, and it's important wherever we are.
So it's kind of uh, it's one of the biggest things that we always get involved with. It's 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 a it's actually a health issue in the society.
Саме завдяки фінансуванню від уряду Швеції така кризова кімната з'явилася у нашому місті. Вони взяли на себе усі ремонтні роботи та наповнення закладу необхідними речами. А вже у подальшому утримуватися заклад буде за кошт міського бюджету, але і від пропозицій благодійників не відмовлятимуться.
Потреба і в миючих, і в пральних порошках потреба буде, тому що в нас є пральна машина, ось, але нам потрібно, є така потреба в цьому. І що стосується продуктів, то ми будемо дуже вдячним, вдячні не, людям, які не байдужі, підтримувати нас надалі.
Де знаходиться заклад з метою безпеки у міській раді не розсекречують, а тим, кому потрібна допомога, потрібно звернутися до поліції або Центру соціальних служб за адресою Майдан Польовий вісім, кабінет сто один. Зв'язатися можна і за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані.
На одній з найбільш людяних вулиць Житомира вже більше місяця працює намет для дітей. Тут, зазначають працівники мобільної точки, постійно гамірно. Інколи за день буває близько чотирьохсот малюків. З ними тут постійно займаються та опікуються.
Це місце, де вони можуть між собою спілкуватися. І деякі діти, коли довгий час вони не мали ну, как би, цієї нагоди, вони не знають, як між собою спілкуватися. А сюди приходять один місяць, і вони вже друг друга дубасять там, м'ячем, там, спілкуються. І це дуже гарно.
Ангеліна та Даня є частими гостями точки. Вже завтра у малюків розпочинається навчання, тож сьогодні вони тут згадують канікули та прощаються з літом.
Як у вас канікули пройшли взагалі?
Е, добре, я в бабусі був. Мого двоюродного брата було день народження, йому рочик.
Я ходила на папин день народження, він теж в літо. Ходила на розваги другий раз. Ну, гарно провела время.
Та навіть незважаючи на навчання, дітлахи кажуть, будуть приходити сюди й надалі, адже тут набагато цікавіше, аніж вдома.
Що саме вам подобається найбільше?
Все.
Е, що тут, що тут дуже багато дітей і е, є з ким гратися, і багато іграшок.
Такий намет для дітей відкрито за ініціативи міжнародної організації ЮНІСЕФ. Співпраця з фондом розпочалася півроку тому, одразу як російський ворог порушив кордони нашої держави. За цей час на території області вдалося реалізувати чимало важливих проєктів.
Найважливіше – це матеріальна допомога, яка надається фактично е, сім'ям, які, це найвагоміше, як я вважаю, які втікають від війни і які оселились у нас на Житомирщині, отримують реальні кошти, за які власне кажучи, існують.
В регіоні працює великий проєкт, завдячуючи якому був створений перший молодіжний центр. Фондом було надано спеціалізовану медичну допомогу для пологових та дитячих відділень обласного перинатального центру в Житомирі, лікарням в Малині, Брусилові, Коростишеві, Радомишлі, Олевську та інших містах. За попередніми розрахунками, понад сто тисяч дітей та жінок отримують медичну допомогу в закладах, що підтримуються ЮНІСЕФ.
Ви знаєте зараз, що таким актуальним питанням є повернення до навчання. Це дуже складно в, в тих умовах, які склалися, але ми дійсно намагаємося робити все, що від нас залежить. Дуже важливо забезпечити надійний доступ дітей до води, а також до санітарії адекватної, а так само потрібно опікуватися і психологічним здоров'ям дітей. І це саме те, на чому ми зараз зосереджуємо свою увагу.
Саме забезпечення належного освітнього процесу наразі залишається пріоритетним питанням. ЮНІСЕФ допомагає в облаштуванні укриттів у навчальних закладах. В області таких шкіл близько п'ятдесяти, зокрема чотири в Житомирі. Було проведено ремонт вентиляції, санітарних кімнат, переходів до сховищ. Надавали підтримку і нашому водоканалу.
ЮНІСЕФ надає величезну допомогу на закупівлю реагентів. В зв'язку з початком бойових дій деякі підприємства України зупинили свою роботу, і нестача реагентів могла привести до катастрофічних наслідків системи водопостачання українських міст. І от саме тут ЮНІСЕФ підставив плече і забезпечує водоканали українські реагентами.
Невдовзі розпочнеться опалювальний сезон, який, за оцінками багатьох експертів, буде найважчим в історії. Тож під час зустрічі з представниками організації обговорили можливу підтримку і у цьому питанні. Загалом Житомирщина наразі є одним з лідерів за кількістю проєктів, які реалізовуються з ЮНІСЕФ. Тож влада сподівається і на подальшу плідну співпрацю. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.
шість гривень замість десяти. Це інформація, яку ми знаємо.
На чотири гривні дешевше родина зможе їздити у тролейбусах та трамваях. Алісія із мамою сьогодні уперше прийшли до прозорого офісу. Зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи і відразу на місці отримали транспортну картку. Дівчина каже, зараз для їхньої родини це гарна економія в коштах. Втім, мріє, що це ненадовго і скоро вони зможуть повернутися до рідного Харкова.
Ну, це дуже важливо, тому що ми переміщені особи, ми не знаємо, коли ми повернемося додому, тому хоча б такі, така економія, вона була б дуже приваблива до нас. Ми тільки тут ще зареєструвалися, тому... Але надіємося, що повернемося додому.
В управлінні транспорту кажуть, внутрішньо переміщені особи, як і житомиряни, зможуть користуватися трьома типами карток.
Для них будуть видаватися безкоштовно три види карток.
Це один вид із карток, це громадянська, яка надає право заниженим тарифом їздити в нашому громадському транспорті. Це в автобусах по десять гривень і по шість гривень в тролейбусах. Також інший вид карток, який буде видаватися безкоштовно, це для учнів, які також надає право їздити за заниженим, зниженим тарифом, це п'ять гривень в автобусах та чотири гривні в тролейбусах.
Для переселенців за аналогічних умов діятиме і пільговий проїзд.
Також буде видаватися пільгова карточка безкоштовно, яка буде надавати право пільгового проїзду відповідно до законів України, які надають право по різним категоріям, це інваліди першої, другої категорії, чорнобильці. І також при, при видачі карток буде вестися реєстр даних, даних осіб переміщених і передаватися на Житомиртранспорт для дальшого виготовлення карток і подальшої їх видачі.
Такі картки отримало подружжя пенсіонерів із Маріуполя. Кажуть, поки не усе зрозуміли, тож за консультацією повернулися до фахівців. Але зазначають, самотужки сплачувати усю суму проїзду важко.
Мы в Мариуполе, у нас карток мариупольцев не было, просто люди ездили, ну, бесплатно, пенсионеры, как по закону. А сюда, когда приехали, сначала транспорт вообще бесплатный был для всех, потом это отменили и стало за деньги. Вот. Но для пенсионеров приезжих сделали скидку пятьдесят процентов. Вот. Потом подняли цены в транспорте и скидку отменили. И мы-то задались вопросом, как же ж реализовать свою вот это право, льготу на бесплатный проезд в общественном транспорте. Вот и нам люди просто там прохожие подсказали. Говорит, идите в Прозоро офис, там выдают карточки. Вот мы пришли, получили карточки.
Потому что все равно накладно, даже эти шесть гривен, э, нам за обедами ехать вот, на, в Легранд, на Кар- Карбутовку, это нам очень накладно.
Отримати картки внутрішньо переміщені особи можуть у прозорому офісі щодня з дев'ятої ранку до сімнадцятої тридцять без перерви. Звернутися потрібно у двісті перший кабінет. Фахівець при видачі картки усе детально пояснює.
Термінал на першому поверсі, такий червоненький, може, ви бачили, можна поповнити. Є термінали на зупинках, аптека низьких цін і аптека оптових цін. Теж вони поповнюють. Кладете собі певну суму, тут мінімальна двадцять гривнів. Е, в транспорті, як будете їхати, прикладаєте до валідатора, отримуєте квиточок, і це ваш проїзд.
При собі вони повинні мати оригінал паспорта кода, пенсійного посвідчення, якщо вони особи з інвалідністю третьої групи, оригінал довідки МСЕК і оригінал довідки В П О. На сьогоднішній день забезпечено транспортною карткою чотириста п'ятдесят внутрішньопереміщених осіб. При первинній реєстрації на ресепшені зразу їм надається консультація і роз'яснення, де можна отримати цю картку, які умови отримання і куди їм треба для цього звернутися.
Загалом у Житомирі зареєстровано понад дев'ять тисяч переселенців, тож на усіх уже закупили картки, зазначають у міській раді, а за потреби замовлять ще. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Цветная бумага. Ага. Зошит. Еще зошит.
Аліса переглядає вміст свого нового портфелика, з яким вже завтра піде до школи. Нещодавно дівчинка приїхала з рідного Харкова, адже її місто щоденно потерпає від обстрілів. Тож перший дзвоник для неї пролунає в Житомирі. Своїм новим шкільним приладдям задоволена та вже мріє скоріше вдягнути форму.
Мне все нравится в нем. И рюкзачок даже. Даже рюкзачок нравится. Все. Купи только там э, футболку. Э, штаны мама мне пошьет. Не носи синих штанов.
Приміряла новий портфелик і Софійка з Борисполя. Дівчинка навчатиметься вже у другому класі. Зізнається, за літо вже дуже скучила за школою.
Дуже хотіла в школу, дуже хотіла. Е, ну, на вихідних мені хотілося вже йти в школу, бо надоїло вже віддихати.
Вміст свого портфелика школярка переглядає із задоволенням, однак найбільше емоцій викликав новий пенал.
Пенал. Да, пенал такой.
Шкільні портфелики дітлахам подарував благодійний фонд «Карітас Житомир». Сьогодні їх отримали тридцять дітлахів. Загалом планують роздати триста рюкзачків.
Це є щорічний наш, наша така акція «Шкільний портфель для діточок», яку ми намагаємося проводити. Та сьогодні вона трошки переформатувалася, звичайно, бо в нас є дуже багато внутрішньопереміщених осіб. І ми хочемо сьогодні ем, роздати близько трьохсот рюкзачків для В П О діточкам, і водночас десь близько ста рюкзаків піде для складних, для сімей, де є багатодітні родини, та які є в складних життєвих обставинах.
Портфелики із канцелярським приладдям розраховані на учнів початкових класів. Всередині, зазначають у фонді, є навіть дитячі шкарпетки від нашого місцевого виробника. Батьки ж юних школяриків кажуть, така допомога є дійсно вагомою та необхідною.
Коли наповнюєш, коли береш, то наповнюєш руку, а коли, а коли даєш, наповнюєш серце. Понимаєте, воно, ці слова, вони всім сказано, тут додати нема що.
Мета акції – забезпечити дітей усім необхідним для навчання. Саме маленькі переселенці, зазначають благодійники, потребують зараз найбільшої підтримки, адже їм необхідно адаптуватися в іншому місті та до нового навчального закладу. А своєю головною нагородою називають обійми та посмішки малюків. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.